Ну, такий я маю характер. Ну а що я зроблю? Дивіться, бачите? Замітив, що в нас є одна одиносінька отака загублена плиточка. І вона прям на такому видному місці, і трохи вона мені затемна, розумієте? Затемна і муляє в мене око, тому що є одна вона отам, одна отам, ну, коротше, але отут вона прям така одна одиношенька серед всіх світлих. Що ми будемо робити? Правильно, будемо її демонтувати. Вадим! Пройшло у нас майже сутки, десь 20 годин від вкладання. Знизу у нас мембрана, мембрана вона дуже вологу не пропускає, тому є велика ймовірність, що ми навіть вийде зняти її цілою і не порвати нашу мембрану. Made in AliExpress. Але шанси зменшуються. Вадик, що це за присоска? Де ти її брав?
Аліекспрес.
За тебе все віддам.
Заповненість є?
А?
Яка заповненість?
Яка заповненість, Вадик?
Як для мами?
Ну а що?
Бо мама приїде, буде казати, що холодна підлога.
Подивіться, що це дуже погана заповненість.
Чим пахне?
Грубими грішми. Ну, вціліла вона не вціліла, але.
Сусідні цілі.
Диви, мембранка. Отака заповненість. Ну, є трошечки пробільчики. Ну.
З цього вивод, через скільки СВПшки треба збивати?
Я взагалі рекомендую 24. О, 48 годин мінімум. 48 годин мінімум, тому що, бачите, от воно.
Волога ще.
Та волога прям ще крепка, ти що, от клей ще взагалі не цей, поняв?
Тихо, тихо.
По коротшій стороні нанесли і вкладаємо. Так, Вадик, тут нема дубля?
Ні, нема.
Дубля немає, Вадик каже, і отак я люблю. Завести легенько. Сюди, котики. І по чуть-чуть.
О, пішло.
15 хвилин. А можна сказати, я собі на все життя зробив спокій. Бо я би, ну, ти ж знаєш мене, я би ходив би це і потім себе картав. Чого я не поміняв? Ну, характер такий.